Сьома ранку, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Бавовна завітала цієї ночі до щонайменше трьох російських регіонів. Спочатку росіяни скаржилися на вибухи у місті Орел, а вже невдовзі з'ясувалося, що дронами атаковано місцеву ТЕЦ. На кадрах, що з'явилися в мережі, зафільмовано щонайменше два результативних удари. За попередньою інформацією, уражено і саму ТЕЦ, і її мазутне сховище. Утім, місцевий російський губернатор традиційно повідомив про нібито падіння уламків збитого безпілотника, через що на теплоелектростанції пошкоджене обладнання.
Не знаю, там что-то горит. Мама! ТЭС взорвали. Вон у меня видно, я засняла. Мама, я боюсь.
Слідом за Орлом бавовняну естафету перехопило місто Владімір. Там уже вдруге атаковано місцеву підстанцію, спалахнула пожежа. Минулого разу бавовна навідувалася до російського Владіміра рівно 2 тижні тому. Серія вибухів під ранок пролунала і біля нафтопереробного заводу в місті Ярославль. Це один з найбільших НПЗ в північній частині РФ. Щороку він переробляє 15 мільйонів тонн російської нафти. Експорт російських нафтопродуктів у жовтні скоротився до рівня початку 2022 року, пише Bloomberg. Це сталося через поєднання декількох факторів – серії вибухів на нафтопереробних заводах країни-агресора і посилені західних санкцій. У жовтні загальний обсяг морських поставок російських нафтопродуктів становив менше 2 мільйонів барелів на добу. Це найнижчий показник за майже 4 роки. Нищити НПЗ ворога допомагає 14-й окремий полк безпілотних авіакомплексів. Завдяки їхнім далекобійним дронам палають і нафтопереробні заводи, і паливні склади, і військові логістичні центри. Засновник полку Фідель очолив бойову групу, яка ще восени 22-го вперше завдала удару по глибокому тилу ворога. І він каже, що за ці роки дрони збільшили дальність польоту удвічі і тепер можуть уражати цілі у радіусі 1000 кілометрів від кордону. Ці удари і спричинили дефіцит бензину в Росії, навіть змусили запровадити норми його продажу у деяких регіонах.
Результативність складається з трьох компонентів. Перше – це залізо, це дрони, технології, все, що входить сюди.
Друге – це планування, безпосередньо етап планування операцій, етап аналізу операцій. І третє – це безпосередньо люди, найголовніше, ті, хто керують і засобами, і контролюють цю еволюцію, яка відбувається, і, звісно, планують.
Російська армія вдарила бомбами по Слов'янській ТЕС на Донеччині. Про це повідомив напередодні увечері президент Володимир Зеленський. Чергова ворожа атака на наш енергетичний об'єкт забрала життя двох енергетиків, є і поранені. А перед цим дві російські ракети системи залпового вогню «Смерч» поцілили по спальному району Слов'янська. Ця атака забрала життя двох чоловіків та жінки. Ще одну людину було поранено. Ворожим вогнем потрощило 10 багатоповерхівок, котельню, кав'ярню, заклад освіти та поштове відділення. Смертоносних ударів російська армія напередодні завдала і по Костянтинівці та Краматорську. Як повідомляє Донецька ОВА, на Костянтинівку окупанти вкотре скинули авіабомбу. Цей удар забрав життя літнього чоловіка, шестеро цивільних поранені. А по Краматорську російські окупанти впродовж лише 10 хвилин ударили трьома безпілотниками. Ціллю загарбників став приватний сектор. Ця дронова атака також забрала життя літнього чоловіка. Ще троє мирних жителів поранені. Пошкоджено 11 будинків. Окупанти вдарили поблизу того самого місця, куди вчора вранці прилетіла російська ракета «Іскандер».
Це приватний сектор, це район, який вже за останню добу другий раз потрапляє під обстріл. Влучили на подвір'я приватного сектору, майже посеред будинків.
Неймовірна історія порятунку трапилася цими днями на Донеччині. Літнє подружжя із Торського села в Лиманському районі, де нині точаться запеклі бої, босоніж подолало 16 кілометрів небезпечного шляху, щоб мати можливість евакуюватися з пекла, яке їм влаштували росіяни. Ворожа армія знищила усе, що сімейна пара нажила за десятки спільних років. На який ризик ідуть мешканці Донбасу, тікаючи від російських нелюдів? Мої колеги продовжать.
Тут практично немає жодного вцілілого будинку і жодної вулиці, яку б не атакував російський дрон. Лиман – місто, яке розташоване в 15 кілометрах від окупантів і яке щодня перебуває під російським терором. Саме сюди цього разу вирушає екіпаж поліції «Білі Янголи».
До нас надійшли повідомлення від місцевого населення, яке потребує допомоги в евакуації. На сьогодні у нас заплановано більше 10 людей на евакуацію.
За словами поліцейських, заявок на евакуацію з громади за останній час побільшало. Росія посилила удари по місту як авіацією, так і ударними дронами. А от від селища, звідки це подружжя, що дивом дісталося Лимана, вже практично нічого не залишилося.
Мы с Торского.
Як в Торському було?
Очень плохо.
Спасибо. Плохо, невозможно.
3 дні поспіль російська армія обстрілювала будинок сімейної пари. Голодні і холодні вони практично не виходили з підвалу. Утім, коли будинок після чергового удару загорівся, вирішили ризикнути і вирушити до Лиману. Втрачати було нічого. Пішки сімейній парі довелося йти близько 16 кілометрів.
Скільки по часу ви йшли?
Ой, боже мой.
И в 9 вышли,
Прошли, около 9 мы вышли, и, наверное, в третьем часу мы, чи в 2 были возле поста. И приютили, там плохо было с сердцем, так ребята приютили, завели.
час лежала.
Она...
Крім проблем із серцем, дорогою складнощі виникли і з ногами літніх людей.
А як вам з ногою йшлось?
Да, за велосипед же держался и шел потихоньку.
За велосипед держались и шли. А я босиком сняла сапоги, шла.
Она босиком и шла по асфальту.
А то, что не могла идти уже в сапогах.
Натерли ноги?
Да.
Да.
Шлях до Лиману – найважча дорога у житті подружжя, як емоційно, так і фізично. Утім, якби вони затрималися у Торському бодай на один день, загибелі було б не уникнути, переконані літні люди. Вже з Лиману білі янголи доправили подружжя у більш безпечний регіон, як і ще кількох людей, чиє життя було в небезпеці.
Все рветься, все горить, все стріляється. Дуже тяжко. У сусіда згорів зовсім позавчора. Вчора ще догоряв то димляв. А мій тільки там криша порушена та без вікон.
Всіх людей, яких ми сьогодні евакуювали з небезпечної зони, з міста Лиман, було передано на більш безпечні локації загону швидкого реагування Червоного Хреста. Попрямували до більш безпечних регіонів країни, до своїх родичів, з якими вони нарешті за довгий час зможуть зустрітися, поспілкуватися і знаходитися в безпеці.
Євген Бригар, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Впродовж жовтня з Донеччини евакуювали та безкоштовно розселили майже 4 сотні цивільних. Про це повідомили у тамтешній ОВА. Зокрема, серед евакуйованих 137 маломобільних людей, жителів Донеччини, що через війну були змушені покинути рідні домівки, розселяють на Житомирщині, Одещині, Дніпропетровщині, Львівщині, Вінниччині, Київщині та у Волинській області. За увесь час повномасштабного вторгнення з Донеччини у більш безпечні місця виїхали 1 мільйон 300 тисяч цивільних. На підконтрольній території Донецької області залишаються досі 200 тисяч людей. Троє чоловіків постраждали внаслідок ворожих ударів по Нікопольському району Дніпропетровщини. Напередодні в області було зафіксовано понад 75 атак по Дніпру, Нікополю та ще 4 громадах області. Пошкоджено 6 приватних будинків, комунальне підприємство, багатоповерхівку та лінію електропередачі. Влучили росіяни й по аграрному підприємству. Там загинули 13 голів свійської худоби.
Інформація про блокування Сил оборони України в Покровську та Куп'янську, яку поширює російська пропаганда, не відповідає дійсності, хоч ситуація у містах складна. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Відповідний допис з'явився на його сторінках після візиту на Покровський напрямок. Головком заслухав доповіді та пропозиції від командирів армійських корпусів та підрозділів, що тримають оборону у цьому районі.
Працюємо над посиленням стійкості оборони на Покровському напрямку. Тут важливі якісна взаємодія між підрозділами, забезпечення їх усім необхідним, у тому числі відповідно до додаткових потреб, чітке та скоординоване виконання поставлених завдань. Кожен командир, незалежно від рівня, повинен організувати якісне виконання завдань. Суворо попередив командирів про недопущення безвідповідальності. За це буду вживати жорсткі заходи аж до зняття з посад.
Двоє військових поранені внаслідок стрілянини в Кременчуцькому ТЦК на Полтавщині. Інцидент стався напередодні удень. Постраждалих ушпиталили, загрози їхньому життю немає. Як повідомляє Полтавський обласний ТЦК, поліція доправила до збірного пункту військовозобов'язаного. Під час огляду та оформлення документів він дістав пістолет та відкрив вогонь. За попередньою інформацією, це був переобладнаний травматичний пістолет. На інцидент у Кременчуцькому ТЦК відреагував омбудсмен України Дмитро Лубінець. Він також згадав випадок, який стався напередодні в Одесі, де група людей перекинула та потрощила мікроавтобус працівників ТЦК.
Такі дії, як працівників ТЦК та СП, так і громадян, не лише порушення та злочини, а й удар по державі в умовах війни. Вони створюють не тільки загрозу життю та безпеці людей, але й допомагають ворогу досягати своєї мети – дискредитувати українські інституції, посіяти недовіру та розколоти суспільство. Закликаю усіх, як працівників ТЦК та СП, так і громадян, діяти виключно в межах закону, поважати права людини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та очільник Китаю Сі Цзіньпін у південно-корейському місті Пусан обговорили шляхи вирішення російсько-української війни. Це була їхня перша двостороння зустріч після повернення Трампу до Білого дому. Більше про переговори між лідерами двох найбільших економік світу розкаже Олександр Мужичук.
Під час зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня ключовим питанням були торгово-економічні війни між США та Китаєм. А тема російської агресії проти України була другорядною, пишуть західні видання. Проте сам Трамп розповідав журналістам уже в літаку на шляху додому, що вони із Сі довго говорили про Україну.
Ukraine
Тема України дуже гостро піднімалася на переговорах із Сі. Ми довго говорили про Україну і працюватимемо разом, щоб зрозуміти, чи зможемо ми щось зробити. Ми погодилися, що сторони, як ви знаєте, залучені до боротьби і іноді, напевно, доводиться дозволяти їм боротися. Це божевілля, але Китай нам допоможе, і ми працюватимемо разом над українським питанням.
Трамп під час перемовин із Сі намагався уникати гострих тем.
举办 20国集团峰会，乐见明年中国 将担任亚太。
Президент США уточнив, що не обговорював із китайським лідером питання Тайваню, незважаючи на те, що Китай не виключає, що встановить контроль силою над островом. Не торкався Трамп і питання припинення закупівель Китаєм російської нафти.
Нафта, ви знаєте, Сі давно вже купує нафту в Росії. Вони забезпечують значну частину Китаю. Але ми насправді не говорили про нафту. Ми говорили про співпрацю, щоб побачити, чи зможемо ми закінчити цю війну.
Китайський лідер запросив Трампа приїхати з візитом в Піднебесну в квітні. А отже, як вважають західні аналітики, в найближчі 4-5 місяців американський президент намагатиметься не псувати відносини з Сі із жодного тиску від США на Китай в українському питанні або щодо купівлі російської нафти не варто очікувати.
作为 世界前
Натомість, як відзначили кореспонденти CNN, президент США щедро обсипав компліментами свого китайського колегу і заради діалогу знизив тарифи, хіба що не уточнив наскільки.
展现大国担当，还有很多难题。中国和美国交流，两 国有交流。
It's a great honor to be with a friend of mine for a long time now, if you think about it.
Для мене велика честь бути разом зі своїм другом, з яким я знайомий вже дуже давно, дуже-дуже шановним і високоповажним головою Китаю, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, великий лідер великої країни.
The very, very distinguished and respected president of China. And we will be having some discussions.
І я думаю, що ми матимемо фантастичні стосунки ще довгий час.
I think we've already agreed to a lot of things, and we'll agree to some more right now.
І для нас є велика честь, що ви з нами.
But President Xi is a
Дуже дякую.
Як пише BBC, жодне з фундаментальних питань, заради яких Трамп почав торговельну війну з Китаєм, під час зустрічі не було вирішене.
特朗普表示，今年前 三中 共20届四中全会在
Перед розмовою з лідером США Китай просто підняв ставки, обмежив експорт рідкоземельних металів та магнітів, без яких зупиняться західні автозаводи та оборонка. А заразом припинив купувати в США соєві боби, чим поставив американських фермерів на межу банкрутства. Та на зустрічі з Трампом Сі просто відкотив позиції, на яких Китай був до цієї тактичної ескалації, але жодної серйозної поступки Трампу він не зробив.
2，对 全球的货物贸易进出 口增长了4%，这是特发 达经济时而也会取得成功。
Під нашим спільним керівництвом відносини між Китаєм та Заходом загалом залишаються стабільними.
And our joint guidance, relations have remained stable.
Враховуючи відмінності наших країн, ми не завжди маємо спільні погляди.
In our different national conditions, we do not always see eye to eye with each other, and it is normal
І цілком нормально, що між двома провідними економіками світу час від часу виникають непорозуміння.
Незадовго до початку зустрічі Трамп опублікував допис про негайне відновлення ядерних випробувань уперше з 92-го року.
for the two leading economies of the
За його словами, цей крок необхідний, аби США не відставали від інших ядерних держав, зокрема Росії та Китаю. Як написав американський президент, за кількістю ядерної зброї Росія на другому місці, а Китай із значним відставанням на третьому. Але протягом 5 років він зрівняється зі США. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.